Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо банан із Фортнайта. Внизу ми намалюємо велике коло, щоб з нього зробити гарну форму банана. Ведемо лінії вгору, трошечки звужуючи. І вони вигнуті в одну сторону. Ось так. Вийшла незавершена крапелька. Вгорі намалюємо прямокутничок. Але спочатку давай додамо ще ось таку лінію. Вона покаже, що він об'ємний. Малюємо ось такий вигнутий прямокутничок і додаємо ще знизу частину. Ось так. Тепер намалюємо два великих ока і між ними посмішку. В нього є ще кожура, яка відкрита. Ось тут такий прогнутий овал. З іншої сторони буде трошки по-іншому. Малюємо посмішку ось таку, і від неї вже малюємо таку саму штучку, але вигнуту. Тепер давай намалюємо ручки. Ось тут малюємо такий прямокутничок. З іншого боку ручка буде зігнута, але перевір, щоб вона була на одному рівні. Малюємо дві лінії вниз і ось такі лінії вгору. І вийшла зігнута ручка. Тепер ніжки внизу, вони звужуються донизу. І додамо бліки в очах. Це по два маленьких кружечка. Олівцем ми все намалювали, давай тепер його обведемо. Можна обвести чорним кольором, в мене це буде лінер. На кожурі, яка відкрита, треба ще домалювати товщину шкурки. Ми це зробимо ще ось такою лінією, яка повторює форму. Ось так. І так само з іншої сторони. Додамо ще лінію на пузику. На ніжках в нього намальовані ще ромбики. Ось такі. Тепер обведемо очі і можна їх відразу розмалювати. Але не забудь залишити маленькі білі бліки. Тепер давай стеремо зайві лінії олівця стирачкою.
Ось тут збоку зверху треба додати ще лінію товщини кожури, ось таку. І жовтим кольором розмалюємо всю товщину кожури і весь великий тулуб банану. На ручці в нього є ще один маленький ромбик. Ось тут. В мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами. Переходь та малюй разом зі мною. Я впевнена, що в тебе обов'язково вийде. А якщо ти не знайдеш там свого улюбленого, напиши мені в телеграм-групу, і я його намалюю. Посилання на телеграм внизу цього уроку. Рожевим кольором зробимо його ротик. І тепер візьмемо коричневий. Ним ми розмалюємо оцю верхівку, також всі його ромбики і низ ніжок. Тепер нам треба взяти тілесний колір. Ним ми додамо об'єму ось тут на кожурі рисочкою. Ось цю частину ми замалюємо повністю. І ось тут також додамо рисочку. На верхівці ми зробимо чорним кольором об'єм, ось ці маленькі частини. Сильно на олівець не дави, щоб коричневий було видно. Тепер візьмемо оранжевий олівець і додамо об'єм на шкурку. Внизу робимо ось таку вигнуту лінію і розмальовуємо. Також об'єм є на ніжках ось тут, така тінь. Зовсім трошечки. Обов'язково під ручкою полосочка і маленький куточок на ручці ось тут. На цій ручці збоку і під кожурою ось тут. Наш банан готов, давай зробимо під ним тінь. Простим олівцем намалюємо овал і розмалюємо його. Надсилай фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього уроку. А ось найкращі малюнки з попереднього уроку. До нових зустрічей на моєму каналі!